Мої любі скорпіончики, привіт-привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на січень уже дві тисячі двадцять п'ятого року. Чарівні мої скорпіончики, я вас всіх вітаю з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Сподіваюсь, він для вас починається чудово. Хочу вам всім побажати миру і щоб здійснилося ось те саме найзаповітніше ваше бажання, яке справді ваше, яке лине з вашого серця, з вашої душі, чого ви дуже-дуже хочете. Чи голосно ви його хочете, чи таємно десь ви його хочете і таємно про це мрієте, нехай обов'язково, обов'язково це здійсниться. Обов'язково загадуйте. Скорпіони, у нас дуже сильні дні. Ми заходимо в цей новий рік через ворота молодика, нового місяця, і перші дні нового року дуже сприятливі для того, щоб маніфестувати, загадувати бажання. Не пропускайте цю можливість, а ми з вами подивимося, що ж вам принесе цей січень. Не забувайте про лайки, коментарі, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані на канал, якщо вам, звичайно, подобаються мої розклади. Пишіть коментарі від п'яти до семи слів, це буде сприяти просуванню мого каналу. Мені це дуже приємно, від вас така взаємодія і дуже цінно, і мотивує це мене сильно. Так, подивимось, що ж принесе скорпіончикам цей місяць. Дивимось на таро Альфонса Мухи. Сила прекрасна! Місяць починається у вас просто чудово. Це у нас карта контролю, але такого мудрого контролю, хорошого контролю. Карта пристрасті, до речі. По цій карті може бути якийсь такий класний тілесний зв'язок, тілесний контакт. Можливо, ви тут приручаєте, приборкуєте якісь свої внутрішні, знаєте, інстинкти або почуття, але такі типу ліні. <laughs> По цій карті можна приборкати свого внутрішнього звіра, такого як лінь, дійсно. Тому що це у нас карта також тілесної активності, інтиму, карта спорту, коли ми робимо, повертаємося до спорту, робимо собі прекрасне своє тіло. Також, оскільки це лев ще в класиці, тут лев такий, він, бачите, ніжний, але в класиці це ще може бути як візит до стоматолога. Ось, до речі, це може бути контакт з тваринами, але це такий м'який контроль, м'яка сила, коли ви можете мудрістю своєю якоюсь досягти всього, чого ви хочете. І знайте, що ваша сила, скорпіони, хоча ви дуже, ви, ми, <laughs> я також скорпіончик, ми дуже сильний знак з вами, але найбільша наша сила в мудрості. В мудрості, в лагідності і в такому от темпі, коли ми мудро контролюємо і себе, і, наприклад, мудро вирішуємо всі якісь справи, але й маємо якусь витримку, дисципліну. Ми можемо досягти всього-всього, що ми хочемо. Дуже карта крута і тілесна. Так, що ще принесе скорпіончикам цей січень дві тисячі двадцять п'ятого року? Десятка мечів, а це у нас щось закінчується. Закінчується якась історія, закінчується якась ситуація, закінчується... Але це, знаєте, це такий не дуже хороший період, ем, якийсь, можливо, десь був для вас болючим, десь ви, е, можливо, якісь зі спогадами прощаєтесь, залишаєте їх в минулому. Ось, але обережно тут також, коли ми говоримо про спорт, десь зі спортом <laughs> не будьте, знаєте, занадто активними, десь побережіть, наприклад, своє тіло і з мудрістю так тренуйтеся, тобто правильно розподіляйте навантаження, тому що інколи можна <laughs> так позайматися, що потім вже взагалі не хочеться займатися. Але ця карта, коли щось завершується, так, але воно завершується природньо, природнім шляхом. Тобто це для вас не супер неочікувано. Ви розумієте, що з чим ви, з чимось ви прощаєтеся, щось має піти з вашого життя, щоб прийшло щось нове. А також ця карта, ми всі знаємо, це прекрасне трактування, як іглотерапія, <laughs> акупунктура або татуювання. До речі, по цій карті в мене нещодавно дійсно проходило воно на особистому розкладі як татуювання. Тому кажу, так працює. Так, подивимося, що ще принесе скорпіончикам цей січень. Це у нас карта хитрості. Дивіться, обережно, можливо, ви закінчите якусь, якийсь період з е, хитрістю, ви, можливо, закінчите щось з цією хитрістю, або ви виходите з оцієї от неприємної ситуації, йдете звідти, як, знаєте, по-англійськи, <laughs> не прощаючись, і ще й щось можете захватити е, із собою, схитрити. Якщо у вас щось не виходило, тут, скорпіончики, пам'ятайте, що ви можете проявити хитрість, що ви можете схитрити, можете десь піддивитися у конкурентів щось, десь забрати, наприклад, якісь стратегії чи забрати замовників, але будьте обережними, тому що ця карта також і в іншу сторону також може програватися. Тобто, якщо ви не хочете, щоб хтось забрав ваших клієнтів, чи ваші ідеї, чи якусь чутливу інформацію, якусь таємничу, так, то будьте обережні, застерігайтеся, остерігайтеся якихось людей, які, знаєте, проявляють ось таку от хитрість.
Будьте обережні, особливо дивіться за своїми речами, якщо ви десь в людних місцях, за своїми даними і за фінансовою інформацією також. Якщо вона стосується вас, якщо вона у вас в цьому плані відіграється, будьте готові проявити хитрість, будьте готові шукати якісь нестандартні рішення. Але і ця карта застерігає, що дивіться, обережно, якийсь може бути хитрун у вашому полі, <laughs> або хитрунка, лисиця. Так, подивимось, що ще принесе скорпіончики вам цей січень. Ми подивимось на таро традиції. Ось така от колода, така сорочка в українському стилі. Подивимось, що принесе січень дві тисячі двадцять п'ятого року для скорпіонів. Скорпіончики для вас. Король кубків, а це у нас роман. <laughs> Це у нас може бути дійсно поїздка, яка це може карта проявлятися дійсно як людина, як якийсь юнак, чоловік, байдуже скільки йому років, але сам таки проявляється дуже з любов'ю, дійсно рицар на білому коні. Але тут також остерігайтеся хитрості, тому що, щоб отримати емоцію, щоб отримати якийсь такий в моменті почуття, наповнення, це супер юнаки, такі герої-коханці, але не для того поки що, щоб будувати серйозні стосунки. Тому що ці хлопці, вони як припливи і відпливи, вони е, трохи непостійні. Тобто це такі, знаєте, більше для емоцій, більше для душі. Це може бути карта якогось красивого е, побачення, може бути якийсь романтичний уікенд, поїздка на вихідні, відчуття закоханості, похід в кіно щонайменше, проживання якогось такого красивого романтичного побачення, або якась романтична поїздка. Можливо, ви читаєте якусь, я просто зараз я <laughs> ще читаю ці романтичні такі книги, трошечки це вони в, <laughs> у жанрі дарк роману, але я все одно читаю, мені заходить, і я така вся в піднесеному такому стані. От щонайменше воно програється так, але чогось, мені здається, скорпіони, що тут у вас якась love affair, вона буде. Так, любовна пригода. <laughs> Так, що ще? Можуть бути якісь компліменти, там, знаєте, оці хлопці, вони на каву кличуть, аганьочки шлють. Ось таке, так, пригода. Але я ж кажу, вони ще не постійні. Це ті, які от приходять, дарують казку, люблю, куплю, а потім можуть трошечки зникати або мінятися в своєму настрої.
Будьте обережні. Скорпіончики. Що ще принесе скорпіонам цей січень? Скорпіони для вас. Семірка кубків. Ой, <laughs> дивіться, це у нас якраз таки ілюзії, це якісь фантазії, і це також карта вибору. Дивіться, уникайте якихось повітряних замків, уникайте ось цих от романтичних замків, або можете йти в них, але якщо ви свідомо в них йдете і розумієте, що так, тут мені трошечки обіцяють більше, ніж мені можуть дати, тут мені малюють сюжети, сценарії, перспективи більше, чим вони є. Це може бути якийсь такий наплив творчих ідей. Це, до речі, можуть бути також віщі сни, ось, або якісь такі фантазії, але ця карта каже, уникайте взагалі ілюзій. Ця карта також означає вибір, ви можете обирати щось, бачите, от якісь різні перспективи. От хочу те, хочу те, тут мені пропонують те, тут мені пропонують те, тут мені пропонують якийсь бізнес, тут мені пропонують гроші, тут можливості, тут поїздки, тут ще щось, а тут вам потрібно все ж таки сфокусуватися на чомусь, тобто ви тут не зможете по цій карті от в один день або хоча б в один цей місяць просто все-все отримати, тому що це не дасть такого структурного класного результату. Ця карта вам каже, не розпиляйтеся, все ж таки оберіть і оберіть по цій карті це все тверезо. Ця карта каже, що от будьте обережні також з якимось алкоголем, речовинами. Все, що вас змушує десь кружляти в якихось інших ілюзорних таких світах, ілюзорних станах, будьте з цим обережні. Ось. Що ще? Це може бути таке побачення, <laughs> знаєте, в барі, <laughs> десь там, де вам все обіцяють і десь, де ви кружляєте в якихось таких ілюзіях. Будьте обережні, дивіться тільки на факти. Так, що ще? І хоча б, знаєте, беріть собі завжди час на обдумувати і зробити потім вже вибір. Так, що ще принесе скорпіончиком січень дві тисячі двадцять п'ятого року для вас? Прекрасно, так, щоби планувати, так, потрібно обрати. Щось ви обираєте, плануєте, дійсно, обираєте людей, з ким ви хочете спілкуватися, місця, куди ви хочете поїхати. До речі, початок цього року, перша половина місяця січня, дуже крута для того, щоб планувати. Тому що початок місяця, зростаючий місяць, ми ж входимо в цей місяць, повторюся, з молодиком, з новим місяцем, це у нас новолуння. Тому ви дивитеся на перспективи. Самі будуєте плани, можете з партнером, плануєте якісь подорожі, плануєте переміщення. Взагалі у вас тут уже є на що опертися. Можливо, ви чекаєте якісь поставки, тут можуть бути якісь контракти, тому що, бачите, тут він виглядає кораблі. Можливо, він вирішить, цей юнак, він, можливо, вирішить з цими кораблями поїхати далі. Можливо, йому привозять якісь товари, і ви очікуєте, ви щось там обирали, замовляли, і тут вам уже прибувають, наприклад, ці товари. Можливо, навіть ці товари пов'язані з вашою якоюсь подальшою реалізацією, тому що вогонь – це завжди така ще підприємницька карта, але загалом дуже крута карта для того, щоб планувати, для того, щоб дивитися на перспективу, планувати, обирати. Можливо, от дійсно ви обираєте якийсь свій вікенд, обираєте якісь креативні події, обираєте, сидите і дивитеся квитки на різні вистави, так? Там зараз у нас в Україні потрібно ловити за декілька місяців, і ви обираєте, сюди я поїду туди, тут я поїду туди, зараз в мене я вхопила квиточок сюди, і ви якось собі отак приблизно плануєте. Ой, і дно колоди, дивіться, яке чудове, от в мене чогось потягнулася рука. Дивіться, така мавки, мавки дівчата, шабаш з друзями, просто зустріч, веселощі, хороші новини, святкування, прекрасно. Обережно з алкоголем. <laughs> Так, подивимося. І у нас з вами наступна колода. Це у нас Tinseltown Таро, Таро старого Голлівуду. Красива така колода. Вона вже була на минулому розкладі, але я сьогодні в такій святковій атмосфері, що просто не можу не взяти цю колоду. Скорпіончики, що ще принесе скорпіончикам цей січень для вас? Королева жезлів – це у нас дівчина, може бути лев, може бути стрілець, може бути овен за сонечком або за асцендентом. До речі, всі мої розклади можна дивитися за знаком свого сонця, за знаком свого місяця та за знаком свого асценденту. Це у нас комунікація якась з цією дівчиною. Ця дівчина якась вас може надихнути, вона вас може надихнути проявлятися. Це зазвичай люди творчі, це зазвичай люди яскраві, люди, які навколо себе збирають людей, щось придумують, щось організовують, креативлять. Ця людина може вас надихнути, так, якось підбадьорити вас, пробудити в вас дух авантюризму. Так. От якось спілкування буде важливим, так, з цією дівчиною. Що ще принесе скорпіончика цей січень? Скорпіони для вас. І це семірка пентаклів. Прекрасно, ви отримуєте вже перші результати своєї праці, якісь перші результати чогось. Можливо, бачите, тут дівчина із позаду плакати з нею. Можливо, ви отримуєте якісь перші результати свого проявлення. Так, сімка пентаклів – це ще не такий, знаєте, пік вашого результату, це ще не апогей, але це уже перші круті результати. Можливо, дійсно десь буде афіша з вашим ім'ям. Це не обов'язково може бути там кіно, це може бути результати фотосесії ви отримаєте, наприклад, або десь якийсь проект, або якась справа, або якийсь результат підписаний обов'язково там вашим ім'ям, так, десь ви отримаєте результати, що ось це от ви зробили, за це була відповідальна він чи вона. Це тоді, коли ваша праця починає вам приносити якийсь ресурс. Це можуть бути і кошти, і фінанси, це можуть бути а, знайомства, популярність якась також, але це вже ось такі а, перші результати. Ось. Ви очікуєте, ви очікували цього, ви плекали цю роботу, ви вирощували це, це важливо розуміти. Так, що ще? Можливо, ви дійсно йдете з подругою на якусь прем'єру. Ось, якусь довгоочікувану. Так, що ще? Щось ви чекали, чекали, і нарешті воно реалізується. Так, що ще принесе скорпіонам цей січень? Король жезлів, і тут якась пара, і ще й е, королева мечів на дні колоди. Скільки навколо вас людей, скорпіончики, особливо туди, в другій половині місяця, дуже багато людей. Король жезлів – це у нас може бути овен, може бути стрілець, може бути лев за гороскопом, або за асцендентом, або сам по собі чоловік такий пристрасний, яскравий, може бути вам вашим партнером, можливо, ви асцендентний овен або лев, або у вас місяць в цих знаках, або це чоловік сам такий, знаєте, пристрасний, яскравий, харизматичний. Можливо, це ви робите щось, або ви комунікуєте з якоюсь парою. Можливо, ви отримуєте якісь результати, або просто це пара ваших друзів якась, або пара там куми, брати, сестри, от інша пара. Або ви робите якийсь творчий проєкт з вашим партнером і тут реалізуєте більш якусь свою творчу сторону. Але це чоловік такий запальний. Це може бути менеджер, це може бути керівник якогось такого відділу продажів, так, це хтось, хто реалізує щось, це якась творчість, це якась підприємницька така діяльність, це чоловік пристрасть, чоловік харизма. Ну і на дні колоди тут, знаєте, ще королева мечів, це у нас водолій, близнюки або терези. Дуже багато людей навколо вас. Я хочу ще одну карту, от наче я і по три витягнула, а мені хочеться ще.
Так, що ще принесе скорпіончикам? У нас ще, звичайно, буде два оракули, але подивимося, що ще скорпіончикам цей січень принесе. І король Пентаклі. <laughs> Я хотіла ще якусь, знаєте, підказочку е, таку, але все одно, от багато у вас людей. Це у нас може бути чоловік, хлопець, може бути телець, може бути діва, може бути козиріг. Чоловік, який серйозний, який стабільний, так, чоловік, який фінансово орієнтований, може вам допомогти якось фінансово чи фінансово якоюсь порадою. Це чоловік, який може мати нерухомість або мати справи з землею, з фінансами, з ресурсами. Це зазвичай чоловік такий стабільний, може бути дійсно ваш керівник. Ось, можливо, це все ваші клієнти, до речі, якщо ви маєте справу з людьми, і ви тут нарешті по семірці Пентаклі ви отримуєте якісь довгоочікувані співпраці, наприклад, або довгоочікувану якусь комунікацію. Тут на дні колоди ще карта справедливості, заключаєте якісь договори, маєте вже якісь результати чогось. Ну, тут прекрасно. І ще у мене є для вас такий цікавий оракул. Мені цю колоду приніс Миколай, вона ділиться на дві частини. У нас є зцілювальні історії і темні історії. Зцілювальні – це як дар цього місяця, і це як застереження, як імовірна пастка, так, де у вас, <laughs> на вас можуть чекати якісь такі події, куди краще не йти. Застереження від карт. Оракульна колода, вона працює так, що вона трактується за асоціативним рядом, тобто вона для кожного буде розкриватися по-іншому. Я вам запропоную ще свій варіант, а ви його обов'язково доповніть. Так, яка пастка може очікувати скорпіонів у січні? Скорпіони для вас це недостатньо гарний. Чи ви когось, може, вважаєте недостатньо гарним? Бачите, тут дивиться дівчина, так, чи хлопець <laughs> у своє відображення. Чи ви себе вважаєте? Оце буде вашою пасткою. Знаєте, кажуть, що ми себе перш за все маємо любити, і тоді нас полюблять інші. Отут просто знайте, що ви найкрасивіша людина і для себе маєте бути, і для тієї людини, яка вас полюбить. Тим паче, люди, знаєте, ми там інколи дивимося і ми думаємо, я там комплексую через те, через те, через те. А люди ж вони нас сприймають в цілому, вони е, просто там, просто кохають, просто люблять. І інколи ми там кажемо, що в мене там мені не подобається там вуха мої, чи там ще щось, чи брови, чи ніс комусь він не подобається. Ну, будь-які комплекси можуть бути. Зазвичай про що там комплексують люди. Ось. А інша людина, вона може це думати: Боже, це як твоя якась така родзинка, це те, за що ми тебе любимо, тому це може бути вашою пасткою, тому це має бути, по-перше, любов до себе. І вважайте себе достатньо гарними, знаєте, you are enough, <laughs> вас достатньо. І давайте ще зцілювальну історію подивимося, і ще практика буде для вас, скорпіончики.
Так, зцілювальна історія, як дар місяця для скорпіонів на січень. І для вас це милість, це прийняття, знаєте, якоїсь такої благословення, мені здається, якоїсь благодаті, знати, що життя – це уже круто, і, знаєте, кожен день це є наш подарунок і наше благословіння. Можливо, ця милість, так, можливо, ця карта для вас розкриється ще якось по-новому. Напишіть мені, дуже глибокий, цікавий взагалі оракул. Це такий, знаєте, як зв'язок з природою, зв'язок зі світом. Як він для вас розкривається, карта ця оракульна? Дуже цікаво. Так, і ще практика для вас догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Яка практика буде сприятливою для скорпіонів у січні? Скорпіони для вас це мувмент, йога, танці, пілатес. Просто можна вранці прокидатися і трошки робити розминку. Тому для вас просто рух – це життя, рухайтеся. І для вас це буде дуже сприятливо у січні скорпіончика. Тим паче сила випадала на початку розкладу. А з вами була я, ваша Olia Svidnitska, від одного скорпіона до інших скорпіончиків. Я вас обіймаю і кажу вам до нових зустрічей у нових розкладах. Не забувайте підписуватися, ставте лайки, можете поділитися цим відео або відео інших знаків зодіаку, наприклад, можете поділитися зі своїми друзями, близькими, якщо вам, звичайно, подобається контент і мої розклади на моєму каналі. Я вас обіймаю. Па-па!